Більше року тому за тисячі кілометрів від рідного дому ці хлопці поїхали захищати схід нашої України. Сьогодні ж бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади повернулись додому героями.
Ну, тяжко, не спим багато, але ніхто крім нас.
Перед військовою частиною рідні бійців та активісти розгорнули прапор України, зустрічаючи десантників з вигуками «Герої».
Емоції є, я рад, що? Що, що, що вони вернули, вернулися. Він дзвонив, розказував, як там, як там все. Там вони ж на передовій виїжджали, і все, і ранених підбирали, все на світі, і все. І подривалися, всяке було. Ну, слава Богу, що вернулися додому.
Всі військовослужбовці будуть звільнені в запас, а бажаючі зможуть продовжити службу.
Здійснено буде повний розрахунок військовослужбовців, і завтра військовослужбовці будуть відправлені по своїм містам, де вони проживають.
Загалом додому повернулось тридцять бійців. Щоправда, зустріти героїв прийшло всього декілька – рідних, активісти та журналісти. Всі інші обмежились лайками у Фейсбуці. Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал С К один.